Ініціативна група тренерів різних спортивних організацій в суботу та неділю у спортивних залах міста проводили благодійну акцію Разом для Поліни. Бажаючі мали змогу позайматися з професійним тренером певним видом спорту фітнес, джампери, стречинг, заняття на тренажерах та інші. Кошти, які зібрали за ці два вихідні дні, як і обіцяли, передали на операцію дитині. Нагадаємо, що маленькі лозівчанці двохрічній Поліні Лучкіній. Потрібні кошти для проведення дороговартісної операції пересадки кісткового мозку. Як пройшла благодійна спортивна акція, розповідають тренери, Тренування пройшли в стандартному режимі, тобто некоторые люди, которые принесли свої тренування на воскресенье, ну щоб средства від тренажерного зала и услуги пішли на лінії. Ми були раді провести данному роду таку акцію. Надіяся, що люди будуть далі. тоже отзываться на помощь и помогать, как бы, ну, потому как сумма очень большая. Призываем всех в дальнейшем тоже помочь девочке. Ну, хотелось бы, чтобы пришло больше, но откликнулись люди, которые и не ходили на эти тренировки, пришли. И некоторые, которые знали, что они не смогут прийти в воскресенье, оставляли деньги уже даже раньше. Знаю об этом. Нашу акцію, я знаю, поддержали даже в Харькове некоторые тренера. Задача ведь была не просто прийти на тренировку, а чтобы люди все-таки. уделяя часть, часть своего времени на тренировки, прочувствовали, что в такие периоды очень сложно опускаются руки, становится грустно, чтобы не просто скинуть деньги на карточку, а чтобы прежде всего через себя прочувствовать, ты пришел на тренировку, ты уделил время, когда уделяется время, не просто материальная помощь идет, это гораздо больше вложения идет в энергетическом плане, и когда человек так влаживает, мотивируются другие люди помочь. І таким способом, от, на мой взгляд, это очень, э, людей. Після проведення спортивного флешмобу мама Полінки говорить, кошти стали надходити трохи активніше. У місті проводилися і інші акції розіграші. Також збирати кошти допомагали навчальні заклади. Акцію підтримали. очень большое количество людей, которые проводили у себя благотворительные аукционы. Они продавали свои товары, которыми они там занимаются. Сладкие букеты, шарики, книжки, одежда детская. И деньги все эти шли в фонд Полины. Очень много откликнулось людей в соцсетях. Мы старались распространить, то есть Задача була донести людям в маси. Час іде швидко, і поки що потрібної суми коштів для проведення операції недостатньо. Чим раніше дівчинку прооперують, тим краще. Наразі Полінка потребує постійного переливання крові, яке з кожним разом дитячий організм переносить все гірше. Якщо у нас почалася помочка, бо ми будемо дуже раді і надіємося на те, що все буде хорошо. І дитина виздорові і прийде к нам тренуватися. Этоmajorное зло. Возможно, даже эта ситуация наша, ну, точнее, Олина идея это все организовать, да? А, поддвигнуть другого человека на ещё какую-то более глобальную идею. Всё же все мы люди, и идеи могут приходить ещё в течение времени. Чужого горя не буває. Допоможіть врятувати життя маленькій Поліні. Зараз ви бачите на екрані реквізити для допомоги двохрічній дівчинці Поліні Лучкіній. Номер картки Приватбанку 5168 один, шістьдесят вісім, сімдесят двадцять сім, На ім'я Лучкіна Валентина Степанівна. Номер телефону Валентини Лучкіної мами Поліни 050 06 25 271.